Люди починають красти лише тоді, коли ми даємо таку можливість. Люди починають зловживати своїми повноваженнями тільки тоді, коли система менеджменту вибудована таким чином, що ми не контролюємо їх. Контроль дає змогу відчувати людям безпеку, і він обмежує негативний вплив самим на себе. Це складно зрозуміти, але це стовідсотковий факт. Мені здається, це дуже інтимна тема сьогодні, але при цьому вона дуже потрібна, тому що від розуміння того, як саме псується найкращий наш працівник, від розуміння, як саме ми можемо зіпсувати нашу команду, залежить, наскільки наша команда буде міцна, наскільки ми можемо переживати стресові ситуації, наскільки ми можемо переживати кризи і рухатися вперед. І я дуже хочу всім серцем зробити все для того, щоб українське суспільство ставало більш відповідально, більш активно, незалежно від того, будуємо ми своє життя в Україні або за її межами.